Усім привіт! В цьому відео ми покажемо, як встановити світлодіодну лед лампу Соколя H сім в рефлектор ближнього світла на Mercedes W двісті чотири. Штатні фари, рефлекторний галоген.
Боже, яке кончене!
А, йопт, я забув, що ми такою фігньою не займаємось. Тому в карманчику було позаду. Світлодіодна лінза T-Rex Pro, вони ж K X N десять. Будемо встановлювати рефлектор ближнього світла на Mercedes W двісті чотири. Також за планом нас замінити скло фар на нове і заклеїти фари плівкою Santec. Далі пропоную відзняти та зафіксувати показники до встановлення світлодіодних лінз. Бімба-ракета. Показник до двадцять три і сім. Права фара, показник до двадцять три і шість. Ну це прям дуже близько. Майже один в один з лівою фарою. Відося є, як будемо виставляти горизонт, коли немає одного кріплення. Ось цього кріплення. Хтось вже цю фару ремонтував, навіть немає місця під ремкомплекти. Ще один сюрприз. Тріщина у склі. Але ж ми скло будемо замінювати на нове, тому не страшно.
Одразу не помітили, а виявляється, до нас тут вже вигадали, як закріпити ту частину фари, яка ближче до решітки. Тут ось таку штуку підклали. Сподіваємось, що похибки в нас на горизонті світлотіньової межі не буде, коли зберемо фару.
Ви ще з нами?
Мені вже майстер підказує, ви ще з нами, ви ще тут. У нас порівняння. У лівій фарі світлодіодна лінза biled trex pro, у правій фарі штатний рефлекторний галоген. Показник після ми вже відзнімемо, коли зберуться дві фари. Так, а зараз поїду на нову пошту, заберу нове скло для цього автомобіля. Ну і звичайно, що логічно, до речі, це порада усім. Якщо ви встановлюєте на свої фари нове скло, обов'язково їх треба заклеїти плівкою Santec. Ще один дубль. Що ти хочеш сказати? Су, зараз берусь, зараз все вийде. О! Про що хотів сказати? На дворі вже травень місяць. Автомобіль ми будемо віддавати о вісімнадцятій нуль нуль. Тому показати світло в темний час доби в нас не вийде. Якщо вам цікаво подивитися, як саме ці лінзи освітлюють дорогу, вище буде посилання, можете за ним перейти і подивитися повноцінний огляд по світлодіодним лінзам biled trex pro.
В нас виникла невеличка пауза в робочому процесі. Обидві фари вже зібрані, і ліва, і права стоять на авто, бампер також причепили. Чекаємо майстра Олешку,
Олег, Олешка, ти де? Олег.
який має заклеїти нове скло на цих фарах плівкою Сантек.
Так, що цей з камеркою ходить опять извращенец.
Олешка. Олешка, чого ти запізнився на півгодини?
Які ще півгодини? То по вашим часам півгодини, у мене п'ять минут.
Та ти мав приїхати о шістнадцятій нуль нуль.
Я вам нічого не должен, як казав наш президент.
Ліва фара, показник після встановлення світлодіодних лінз сто шістдесят три і сім. Права фара, показник після сто п'ятдесят сім і вісім. Роботи по Mercedes W двісті чотири ми закінчили. Лінзи встановили, скло замінили і заклеїли плівкою Сантек. Попередні показники по лівій фарі двадцять три і сім, по правій фарі двадцять три і шість. Показники після сто п'ятдесят плюс. Різниця, ну, на мій погляд, просто крутезна. Я дуже сподіваюся, що власник зацінить і буде кайфувати, коли він буде їздити в темний час доби по дорозі. Вам, друзі, хочу подякувати за увагу. Звичайно, якщо ви додивились цей відеоролик. Якщо вам щось не зрозуміло, залишайте запитання у коментарях, підписуємось і до нової зустрічі. Щасливо!